Що буду говорити про те, про що ви вже тисячу разів за минулий тиждень розповіли іншим журналістам. Але давайте до цієї історії з, зі цією сценкою. Що це взагалі була за подія?
Це була позапланова подія. Діти попросили дуже відсвяткувати День Святого Валентина. Ну, для них це дуже веселе свято, і ми, звичайно, дозволили. Вони готували самі номери, там репетирували, якісь танці готували. Ну, сценарій писала педагог-організатор, ясно, там керувала цими репетиціями, бо треба ж і музику, і, і актовий зал відчинити. От, і от одинадцятий Б клас, я тепер маю їхні пояснення. Мені дуже не хотілося з ними про це говорити, але все-таки я попросила їх написати все, як було, щоб самою зрозуміти, що ж, що ж таке сталося. От вони хотіли, щоб було смішно. От вони в соцмережах надивилися, що над цим всі сміються, що це смішно. І вони вирішили, що коли вони таку кінцівку в танці зроблять, то всім буде смішно. Вони е, робили ці репетиції, педагог-організатор бачила ці репетиції, не зупинила їх. Я не знаю, чому не зупинила. Вона теж не може пояснити, чому не зупинила. Ну, ось так сталося. Я була на першому концерті, ми чотири рази проводили той самий концерт. Я була на першому концерті, де були маленькі діти, там перші, другі класи. Нічого.
Маєте на увазі слухачами.
Слухачами, так. Ну, тобто один був концерт, одна програма, вона чотири рази повторювалася. І коли були маленькі діти, було все дуже класно, і я записала відео теж, і виставила в Фейсбуці, що в нас любов, що в нас діти розказували, що це і кохання, і дружба. І вже перший клас розказував про те, що вони закохані, що в них є, ну, що, що треба обійматися, обіймали вчителі, все було чудово. А от на четвертому році це свято, я на нього не пішла, в мене урок свій був. І діти вирішили показати, от, щоб повеселити всіх. Ніякої, як вони кажуть, ну, вони не мали ніякого наміру поганого. Ну, так вони вирішили повеселити. Вирішили, що це буде смішно.
А в чому взагалі суть всієї сценки була? Про що там був? Чи сюжет, чи...
Ні, це був танець хлопців і дівчат. І закінчився він тим, що приходив представник Т Ц К і забирав нібито хлопця від дівчини, а той його ударив і повернувся до дівчини. Це кінцівка танця, це ну, півхвилини, там не знаю скільки.